Хочу розказати про чохол, тому що він тут дуже гарний. Чому я хотів би про нього розказати? Тому що якщо ви захочете купити такий ж дрон, просто знали. У нього такий шовковий, чи не знаю, як описати, чохол з-під дрона. Такий вигляд сумки. Відкриваємо наш чехол. І тут нас чекає дрон. Дрон на його. Розкажу вам про комплект набагато краще. Ну, що ж тут є? Захист. Я просто там кое-що, ну, одне приклеїв і все. Ну, там два пропелу, ну, захисту. І все. І тут є хрестова викрутка, потім пропелери 4 такі. І ще інструкція, пульт, дрон та батарейка одна. Я вже встановив тут. Тут батарейка для всіх. Потім давайте розберемо дрон, що в нього таке властивості. Сам без захисту він такий. Покажу, якщо що, покажу дрон з захистом після огляду пульта в цьому відео. Включається він тут, як на E99 Max, чи як його назвати, Pro Max. Не було до нього коробки. У D6 було AIR. Я не розказував про це в тому відео, де був D6. Та й нічого. Тут камери не знаю, чи є. Тут немає камери, не знаю чому. І камера дуже такої собі чіткості, як і в китайських всіх дронах. Розберемо ми пульт.
Тут управління дуже легке. Це калібровка, якщо десь носить на повітря. Ну, я вам скажу, його на вулиці зносить дуже сильно. Не так, як D6 Air та E99 Pro Max. Ну, якщо розібратись, тут стіки відкручуються. Не знаю чому. І вони можуть відпасти. Попереджаю вас. Потім це взліт та посадка автоматична. Це включити гвинти. Ну, не гвинти, а пропелери, щоб вони крутилися, моторчик. А це виключити, заглушити, опустити дрон, щоб він внизу був. А це вверх, щоб він піднявся. Потім це кнопка, верхні кнопки відповідають за швидкість. Це пофоткати. Там є приложення, як його там сказати, щоб записати та багато чого відео, те, що вийшло, просто подивитися. Воно є в інструкції та багато чого. Потім це обертання на 360 градусів. Воно працює на D6. Воно просто падає вниз, а потім вверх летить. Тут те ж саме, тільки треба відрегулювати. А це зробити відео. Ну, все, розібрали пульт. Інструкція. Все там є. Можу показати відео. Покажу. І це батарейка на 3,7 вольта. Ну, така для всіх китайських дронів на ринку. Не знаю чому воно так працює, але багато чого.
Потім за інструкцію. Інструкція нормальна. Така. Все розповідається, про кнопки вже розповів в інструкції. 1,5, а не А3. Ну. Там ще зарядка йде в комплекті. Я просто вже її взяв. Все. Потім там просто розказуються всі інструкції, як вставляти і все таке. Ну, нічого такого особливого. Якщо нема, ну, не працює штрих-код, в Apple Store воно називається Wi-Fi Cam. Всім дякую за перегляд.